Всім привіт! Це планшет фірми Samsung Galaxy Tab S десять Lite п'ять G. Він поставляється ось у такій тонкій коробці, з чого можна одразу зробити висновок, що зарядного пристрою там немає. Він ще ніколи не вскривався, пломби на місці. Тут є ось така інформація, якщо вам цікаво. Тут ми можемо з вами подивитися одразу його повне маркування, дату виробництва та те, що він зроблений у В'єтнамі. вісім гігабайтів оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість загальної пам'яті. Тепер давайте ми зараз його відкриємо та подивимось, що ж все ж таки йде в комплекті, та зробимо перше вмикання. Руйнуємо з вами пломби. Інколи вони так одразу не розриваються, тому треба ножем. І тепер ми його вскриваємо. Так, тут у нас нічого немає. Отже, сам планшет. Отже, у комплекті йде вказівник. Дуже непогано, можна ним буде малювати. Це супер. Давайте подивимось. Тут є ключик. Супер. І давайте подивимось, чи є ж тут все ж таки кабель зарядного пристрою. Так, чудово, кабель є. U S B Type-C на U S B Type-C. Тобто ваш зарядний пристрій повинен бути з U S B Type-C. Або доведеться купляти кабель з U S B Type-A на U S B Type-C. Також давайте подивимося, що тут є ще в комплекті. Це лише інструкція по гарантійних зобов'язаннях. Більше фактично нічого немає. Тепер давайте зараз спробуємо увімкнути його. Він іде ось у такому чохлі. Відкривається він з цього боку. Він тут заклеєний. Отже, отакий глянцевий. Тут у нас іде U S B Type-C роз'єм, тут один динамік, тут іде гучність, вмикання, тут іде кейс під картку. Зараз ми відкриємо, подивимось. Тут ще один динамік, одна камера і тут його маркування. Отже, давайте зараз ми його увімкнемо. Тут також є можливість підключати якийсь пристрій, швидше за все клавіатуру. Спробуємо його вмикати. Так, він вмикається, і поки він вмикається, давайте зараз подивимося з вами кейс під картку.
Кейс іде подвійний, можна ставити як картку пам'яті microSD, так і сім-карту. Що дуже важливо, він підтримує одразу п'ять джі. Так, отже, він увімкнувся. Обираємо з вами мову, приймаємо. Я це зараз все промотаю, щоб швидше це було. Отже, я повністю налаштував його. Ну, перше налаштування зробив. Тепер ми можемо з вами увійти в його налаштування, подивитися його версію програмного забезпечення. Давайте зараз навіть одразу спробуємо перевірити. Я думаю, зараз піде якесь оновлення. Швидше за все, так і буде зараз. Хоч він і новий, але вже є оновлення. Одразу буде оновлюватись до вісім нуль Android шістнадцять. One U I вісім нуль буде. Це невелике оновлення, це просто безпека. По факту у нього вже зараз повинен стояти Android шістнадцять. Ось, як ви бачите, вже стоїть Android шістнадцять One U I вісім нуль. Отже, давайте подивимося також камеру, щоб ви розуміли взагалі хоча б, які налаштування камери можна брати в цьому планшеті. Бо раптом ви хочете знімати багато відео. Давайте подивимося одразу відео. Full ейч ді тридцять кадрів, ейч ді тридцять кадрів. Тут виходить камера лише для галочки. Давайте професійне відео, можливо, там буде краще. Так само Full ейч ді, ейч ді лише тридцять кадрів. Тобто камера тут е, така собі, на жаль. Ну і для фото тут так само не набагато краще воно буде. Тому, на жаль, якщо для відео, я не можу радити тоді цей планшет. А от для ігор, для Ютуба, для роботи в документах він буде непоганим варіантом. Тому якщо вам дійсно він підходить за всім іншим, окрім камери, я раджу до нього придивитися. Програмне забезпечення тут непогане, можна вимикати все, що вам не треба. Я раджу вимикати всі ці додатки, які йдуть рекламні. От, якщо ви не слухаєте Spotify, також одразу все це видаляєте. Netflix, все це видаляєте, якщо ви це не дивитеся на планшеті. Якщо дивитеся, звісно, залишаєте. Якщо ні, все зайве можете видаляти, він буде працювати набагато краще. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.